Мистецтво в час війни набуває нових сенсів. Це дзеркало емоцій, спосіб висловлення болю та шлях до зцілення. У Луцькому музеї сучасного мистецтва Корсаків відкрили виставку «АРТпостріл». Її кілька років творили ветерани і діти, для яких мистецтво стало засобом ментального одужання під час війни. Ідейна натхненниця виставки та засновниця студії «П'ятерня» Тетяна Мялковська запевняє: мистецтво – це теж зброя, арттерапія – інструмент ментального зцілення, якого потребують люди, аби висловити свій біль та переживання.
Дивишся і бачиш динаміку позитивну, як через малювання людина розкривається, розслабляється, нервова система її, а потім вона малює, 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 проактивна методика. А що ти намалював? Я рибалку намалював, а це хатинка буде моя. О, я ще хату побудую, о, я ще дерево не посадив, о, я ще сина не зробив. Розумієте? І вони, вертаючись в дитинство, мають той тонкий дотик до матриці сили, вертаються до свого стартового пакету, розумієте? І починають вибудовувати абсолютно новий шлях.
У проєкті «Теплі долоні», які реалізовує Тетяна Мялковська з волонтерами, пройшли реабілітацію понад 2000 дітей з реабілітаційних центрів та притулків, діти, дружини та матері загиблих воїнів, сироти, діти, виселені з прифронтових регіонів. З ними і пораненими ветеранами російсько-української війни працюють арт-терапевти, художники, психологи і культурологи. Зціленню душ та витісненню стресу допомагають різні техніки малювання, кераміка, анімація.
Коли ми стаємо іншими, ми якраз коли ми виливаємо той весь негатив. І оце саме через реабілітацію ми залишаємо ту всю агресію в тих картинах, в тих роботах і стаємо людьми.
Часто пораненим ветеранам психологічно важко вийти у соціум після повернення з фронту. Але ті, хто наважується приїхати на арт-реабілітацію, радять це робити й своїм побратимам.
Перейшли, що шкодував, що попередній раз не поїхав, коли теж можна було.
Один з них – Михайло Собуцький з Волині, який отримав поранення під Торецьком.
Але якщо будуть комусь предлагати їхати в лікарню десь на таку терапію, поспілкуватись, то я рекомендую всім військовим, що це розслабляє.
Вони, коли приходять до нас в студію, у нас коти, діти, рибки, музика, вони просто розчиняються. Вони заходять, вони кажуть, я що, попав в рай? Я живий? Я де? Вони не хочуть йти. Вони малюють, ліплять, між собою спілкуються, сміються. Волонтери, молоді студенти і студентки. Вони моргають, вони закохуються, вони вже собі плани починають будувати.
Діти та ветерани з усієї України донедавна мали мистецьке укриття від обстрілів та жахів війни у селі Замлиння на Волині, а віднедавна у Луцьку відкрився просторий мистецький центр. Тут створене особливе середовище, де ветерани, так би мовити, перевзуваються з військової форми у домашні капці. З приміщенням допомогли благодійники – фонд Лесі та Сергія Григоровича, одного з розробників всесвітньо відомих комп'ютерних бестселерів «Козаки» та «Сталкер».
Закупили нерухомість, повністю зробили ремонт і все повністю окупили. Тобто там Мілковська, грубо кажучи, далі там Мілковська, і далі там діти, які малюють, чи військові, які реабілітацію проходять.
Виставка «АРТпостріл», на якій експонується декілька тисяч робіт, показує не тільки картини, а й зранені душі українців, які протистоять рашизму. У кожній роботі велике бажання вижити, долаючи жахіття війни.
Наша організація має підписані меморандуми із центрами реабілітації ветеранів війни, а також із госпіталями, реабілітаційними центрами, спілкою ветеранів війни. І приходять хлопці до нас, або ми приїжджаємо, скажімо, в Боголюбе. У нас є певні дні, коли ми займаємося з ними, є певні дні, коли ми працюємо із дітьми, і з сім'ями, а також у нас є виїзні такі табори 10-денні в центрі інтеграції Замлиння, де ми з отцем Яном Бурасом ведемо душпастерський та арт-терапевтичний супровід і психоемоційну корекцію у стані стресу.
Упродовж майже 3 років Великої війни у проєкті «Теплі долоні» створено більш як 5 тисяч художніх робіт, які виставлялися у США, країнах ЄС, В'єтнамі та Китаї. Методам арттерапії українців аплодували у всьому світі. Тепер ці роботи можна побачити у Музеї сучасного мистецтва Корсаків. Виставка триватиме 2 місяці з 10 січня 2025 року.